Сторінка 77. Літературний міст у сьогодення. Річард Бах. Народився 1936-го. Жодне бажання не дано тобі, окрім від сили, яка допоможе тобі його здійснити. Річард Бах. Річард Бах народився 1936 року в місті Оак-Парк у штаті Іллінойс, США. Був письменником, пілотом, журналістом і редактором авіаційного видання «Політ». Відомим став після 1970 року, коли опублікував свою повість-притчу «Чайка» Джонатан Левінгстон. А почалась літературна кар'єра Баха з книжок, у яких йшлося про те, що він найкраще знав про літаки, політ, небо, подорожі. І хоча вони не мали такого успіху, як «Чайка» Джонатана Левінгстон, його твори зацікавлюють глибокими спостереженнями та життєвою мудрістю. За змістом і вони подібні до творів іншого письменника і льотчика Антуана де Сент-Екзюпері. У повісті «Притча «Чайка» Джонатана Левінгстон закладено основні теми та ідеї, пізніше розвинуті у творах «Дар крил» 1974 року, «Нема такого місця далеко» 76 рік, «Міст через вічність» 84 рік, «Політ» 2003 рік та інші. Письменник не любить давати інтерв'ю, розповідати про своє особисте життя, тому ми небагато знаємо про нього, але це зрештою і не так важливо. Адже твір «Чайка» Джонатан Левінгстон зробив крилатим не одне покоління, тож летимо за чайкою Джонатаном вільно й упевнено. Чайка Джонатан Левінгстон. Історія написання твору. Прототипом головного героя повісті притчі Баха «Чайка» Джонатан Левінгстон став Джонатан Джонні Левінгстон, один із пілотів-гастролерів, яких було дуже багато в 1920-1930 роки. Тоді авіація ставала популярною і в різних країнах часто влаштовували виступи, змагання льотчиків. Джонатан Левінгстон виграв велику кількість призів на таких змаганнях. Його вважали найкращим пілотом того часу. Художній конфлікт твору. Головний герой повісті притчі – чайка на ім'я Джонатан. Його ніхто не розуміє, навіть власна родина, бо він прагне не тваринного задоволення від їжі, а значно більшого – високої мети і вільного польоту. Політ для головного героя не просто пересування у просторі, а можливість пізнання буття. Під час свого навчання Джонатан піднімається в небо вище й вище, намагаючись досягти найбільшої швидкості, доступної чайкам. Це було нелегко, але через поразки та біль він нарешті збагнув сутність польоту. Чайка Джонатан розмірковував про те, чому інші чайки не роблять так, як він, чому не шукають способу вдосконалитися, але його не розуміють і не сприймають. Зграя скликає на березі великого рода і Джонатана Левінгстона ставлять у коло ганьби, після чого виганяють. Він вирушив до далеких скель, однак довго там не затримався, а полинув далі, продовжуючи пізнавати мистецтво польоту і відчуття свободи. Утілення в образі чайки – прагнення до високої мети. Одного дня Джонатан побачив двох сяючих чайок, які запросили його на небеса продовжувати навчання. Адже він не спиняється і прагне постійно рухатися вперед. Там, на небесах, він зустрів небагатьох чайок, таких як він, котрі живуть заради високої мети. Їхнім ватажком був Чіанг, який став наставником і для Джонатана, й допоміг йому усвідомити, що чайка, яка високо літає, багато бачить розумом і серцем. Невдовзі Чіанг вирушив до іншого світу, іншого знання, а Джонатан почав навчати чайок мистецтва польоту і відчуття свободи. Твір Баха має відкритий фінал, тому ми можемо бути вільними у своїх припущеннях щодо подальшої долі Джонатана. Вплив філософії та релігії на повість притчу. Чайку Джонатан Левінгстон Бах написав під впливом різноманітних філософських учень і релігійних поглядів. Поруч із християнськими мотивами прощення, любов до ближнього, готовність до самопожертви, знаходимо вплив буддизму, ідеї нескінченності пізнання, перевтілення і відродження в новій іпостасі. Повість притча Баха спонукає мислити, шукати, пізнавати світ. Як у творі де Сент-Екзюпері «Маленький принц», у повісті притчі Баха «Чайка Джонатан Левінгстон» можна виокремити два плани тексту: конкретний – казково-фантастична історія про чайку, і сутнісний, символічний, метафора людського життя. Такі твори притчі ще називають параболами.